Топ десять найсильніших країн у грі De Libertate Ukraine. десяте дев'яте місце Румунія та Чехословаччина. Хоч і Чехословаччина та Румунія не мають військ, без них відео було б не повне. Восьме місце Вільна територія. Дешеві юніти не витримують бої без допоміжних споруд та укріплень. Ви просто заберете пісочницю з гарматного м'яса. Восьме місце Кримська Народна Республіка. Майже аналогічна ситуація, як і з Махно, але їх рятує Мелітополь та Кубань, яку ми можемо атакувати та укріпитися. Але їхні юніти дорожчі, ніж у Махна, плюс у них немає підконтрольної фабрики. Єдиний їхній плюс – кавалерія, яка може за один хід пройти три кроки по карті. Шосте місце Австро-Угорщина. Чудові та ефективні штурмовики та стрільці У С С добре справляються з ворогом, але повільність сильно руйнує стартові атаки. П'яте місце Польська Республіка. Мобільні, недорогі, непогані стартові регіони, але сила удару слабка, якщо не враховувати кулеметчика, але й у нього є свої проблеми. Четверте місце Українська Народна Республіка. За початкові гроші, тобто п'ятнадцять гривень, можна зібрати мобільний старт із трьох кавалерійних дивізій, що дуже зручно. Плюс у більшості У Н Р можна покладатися саме на кавалерію, але хоч це й виглядає непогано, це нестабільно. Третє місце Російська імперія, Білий добровільний рух. Тут прям топ-ефективність. Солдат за два рублі з п'ятьма одиницями здоров'я – кращий м'ясний юніт у грі, але не завжди вигідні позиції псують усі плани. Друге місце більшовики. Баланс між дешевими більшовиками за два рублі та броневиками за шість. За п'ятнадцять гривень можна зібрати і масу, і силу. Але постійні конфлікти між білими та фактично з усіма країнами трохи псують велич та могутність червоних чмонь. До речі, цікавий факт. Більшовики у грі настільки ненавидять усе живе, що можуть напасти на беззахисну Румунію або Чехословаччину.
Так, це ціна для продажу. Якщо ціна інша, ми
Танк за п'ятнадцять all-in стратегія. Якщо пощастить, танк винесе пів карти, а якщо ні, швидкий кінець гри. Також можна грати суто від піхоти, що набагато ефективніше. Але мінуси все ж є. По-перше, погане місце розташування, по-друге, малий стартовий дохід від однієї лише фабрики. Найкраща тактика – швидко за допомогою піхоти прорватися у Харків або Полтаву та укріпитися там.
Наша кредо.